Всім доброго раночку, благословенного вам дня, нехай Бог вас благословляє на всі добрі справи. Дивіться, в нас мокротеча, слава Господу Богу, був дощик уночі, але я не чула. Віталій казав, що був дощ, на роботі був. Я вже так вибилася із сили, от тих нервів, ще трохи вчора поробила тут ось на городі. І я десь начало другого лягла спати, задремала до шести часу. А яка у вас погода, чи у вас дощик був, напишіть мені, мої дорогенькі. Я вам дуже кажу велике дякую, що ви зі мною, ви підтримуєте. Дуже тяжко, звісно. Я не можу змиритися, мені просто, знаєте, отут, отут, як ото, знаєте, хтось наступив дуже важкою ногою і отут видушує, просто душить, просто душить. Я не можу з тим змиритися, просто не можу змиритися, чого вони так посміялися. Мені підказали мені знайомі, що пам'ятаєте, коли нас спиняла поліція, і тут же воно все пов'язано. І вони думали, що, ну, бо він тоді казав, у вас же є син, ви побачите, отак, що він сказав. Ну, приходив тоді, тоді мене не було, якби він мене знайшов, ми б тоді поговорили б, щоб, ну, я видалила відео. Але чого ж вони бояться? Це ж Божа правда, Господь Бог це все бачив. Чого вони тоді так поступили? І от вони, ну, не думали, що настільки у нас така ситуація із сином, і вони взялися за це. Але вони не остановилися, вони побачили, що у мене є документи, і от вони це зробили таке, знаєте, як, як тероризують і як, типа, як давлять на психіку. Вони, по-перше, як нарушили права людини, нарушили спокій, довели мене до стресу, довели дитину до стресу. Це можна повністю подавати, ну, на уголовне діло відкривати, тому що документи взагалі мені ніхто не надав ті, що я із березня уже зараз буде одо, ну, зараз вже закінчується квітень, а документів немає, і вони мене знову требували копії. Вони що, мої документи підробили і, ну, комусь вони їх підставили, щоб освободити від війни чи як, я не розумію. Ой, вода дешева. Бачили таку воду? Лимонади.
Віка, Віка, сюди.
Дуже вкусні є.
Віка.
Двохлітрова бутилка води.
Ні, Віка, книжку в нас розняли.
одинадцять вісімдесят, двадцять шість гривень бутиль, шість двадцять маленька.
Всі вже книжки закончили.
І де ту копеечку є олія по скидках в Овручі по сорок шість гривень. вісімсот, вісімсот з лишнім грам.
Хоч халві бери, аби свіжа була.
Ну, свіже, то що ти
То вона дешева, слухай, то давай ще таку возьмемо з арахісом.
Ваніль.
А?
Ну і
Так. Цукерки на кладбище я взяла. А, чого ж ми воду не беремо? Подожди. І ц- Що?
буду.
Папа хоче Моніку.
Ну, Віталія, ти такої ціні по такой, в- по такій ціні ти води не купиш. Микита, це дуже добра вода.
Ну, так кидай, да і все.
А, у Довіка твої.
Візьми ще одну пляшку. Завтра ми поїдемо до наших ріднесеньких на кладовище. У нас завтра всі їдуть на гробки. На одинадцять, на пів одинадцятого, одинадцять десь має бути батюшка. Ну, покрасила яйця, купила. Щось так не пе-, якісь такі вони, такі вже гарні яйця. І знаєте, де я купляла? В Дівоціні знову купляла яйця по сто двадцять сім гривень оцей лоток. Це купила, покрасила. Купила я ще чотири паски. Ось такі, такі ось пасочки. У нас по двадцять вісім гривень. Купила такі ці. Дуже вдобно, коли далеко могилки. Ви вибираєте собі такі бумажні салфеточки, ну, які вам нравляться. Я щось не знайшла, щоб вони були ці такі пасхальні. Знайшла ось такі, якраз, дивіться, які шишками гарні є. Це я положу діду і бабі. Ну, у мене є і ось такі, дивіться, є в мене. Я купляла. А це спеціально, щоб уже не заходить. Ставите собі мисочку, щоб не було там, ну, на могилці. Або на це в нас ложать. Ну, зараз багато хто ось тако ставите пасочку, сюди ложите яєчка і так цукерки насипаєте. І тоді хто поминає, хто забирає там, воно собі чистесеньке стоїть, щось положиться їм на могилку, а щось люди беруть, поминають чи віддають же тим, що ходять, збирають, і класно. А мамі і тату ось такі салфетки положу. Ну, Христос воскрес. А це вже собі це положили, положили там якусь маленьку пасочку, яйця, цукерки, печенюшки, і воно так осталося вже, хай собі не треба його забирати. Нічого страшного не буде, і мусора не буде, бо воно таке, бачите. А раніше колись носили, Боже, здорові скатертини застілали. А нащо воно зараз таке? Нащо воно? Та й таке.
Ну і завтра зранку поїдемо. Ігор, мабуть, буде спати, бо він тако вранці може якось його зморить і він засне. Його дуже трудна рада сном, проблеми. То поїдемо самі. Митя десь уже сьогодні поїхав з Надією. Ну, таке говорили туди. Поминать будемо вдома, бо Ігор буде вдома нас ждать. Да й таке, ще заправимося, да й поїдемо ми до своїх родненьких, перевідаємо. Все буде добре. Візьму цукерки, ще печення. Зараз складу в цей кульок. Отакий о. З цим кошиком дуже зручно, дуже зручно.